Отже, політолог, голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко вийшов до нас в ефір. Вітаємо вас, пане Ігорю.
Доброго вечора і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Ігорю, хочемо розпочати нашу сьогоднішню розмову стосовно петиції про позбавлення мандатів депутатів від О П З Ж у Верховній Раді. Як, на вашу думку, чи набере ця, ця петиція набере двадцять п'ять тисяч голосів і чи коли-небудь буде вирішено ось це питання з депутатами з цієї проросійської партії?
Ну, зважаючи на динаміку, поки в мене було світло, воно з'явилось тільки що знову. От, я бачив, що там щось близько дванадцяти тисяч голосів було вже. Тобто темпи дійсно потужні у цієї петиції. І очевидно, що дійсно вони наберуть двадцять п'ять тисяч голосів. Але знову ж таки усвідомлюємо, що в, з точки зору, власне, О П З Ж і що робити з народними депутатами з цієї забороненої партії, ми вже фактично чули відповіді. Я думаю, що від влади вони жодним чином не зміняться. Тобто буде апелювання до, власне, Конституції України, до чітко визначених критеріїв позбавлення, дострокового позбавлення народними депутатами їхніх повноважень і інше, ну хіба що зрозуміло, що по окремим персоналіям ми бачимо, як все-таки відпрацьовують сьогодні силові структури. І, тобто тут застосовується зараз індивідуальний, а не колективний підхід в цій справі. Тому я думаю, що петиція пана Гончаренка, вона потужна з політичної точки зору, бо очевидно, що останнім часом якраз партія ЄС, ну це у неї лід-тема, а як ми бачимо, вичищення нинішньої влади від представників О П З Ж. І, ну, очевидно, що ця петиція якраз і розглядається в руслі а, цієї кампанії. Ну, це, до речі, це непоганий варіант сьогодні для цієї сили, бо, наприклад, просто критикувати а, там монобільшість під час війни це не конструктивно, а таким чином а, фактично ми бачимо, як європейська солідарність, вона а, може, ну, тримати в тонусі власний ядерний електорат.
Так,
Але, та, але в той час Шуфрич
так, тут, тут ми можемо бачити, ну, тобто «Слуга народу» може взаємодіяти з «Європейською солідарністю», адже сьогодні от Нестора Шуфрича обрали до складу Національного олімпійського комітету.
членом комітету НОК, так.
От і Григорія Суркіса, і програв Жан Беленюк боротьбу за цю посаду, а, а ми знаємо, що на Беленюка ставив президента, на Гутцайта ставили оці всі ОПЗЖисти.
Ну, але знову ж таки, спортивна тематика, вона теж є специфічною, вона не чітко окреслена, так само, як у нас іде структурування політичне, там своя окрема кухня, і я думаю, що просто пан Беленюк обрав не ту е, публічну стратегію боротьби за відповідне крісло, е, він її розглядав, або е, ті, хто його консультував, е, саме як, е, знаєте, передвиборча кампанія політика. Я думаю, що там треба було проводити більше кулуарної роботи, а не робити ставку на публічність і там публічну підтримку, яку він знаходив. Я теж дивився за цією ситуацією, це було дійсно цікаво. Але загалом, до речі, все рівно в спорті поступово з нашої федерації, асоціації, все рівно ми бачимо, відбувається поволі-поволі витискання оцієї старої еліти. Хоча тримаються, тримаються дійсно за ці місця, тому що, знову ж таки, це і бюджети на спорт, це перерозподіл потоків. Коли у нас кажуть, що грошей у нас немає, то цих грошей вони не доходять до низів. Але якщо говорити про потоки, то зрозуміло, там візьміть на там Федерацію футболу, там УАФ там нинішню, або ну куди не гляньте, дійсно це питання сьогодні йде боротьби дуже сильне, бо всі ці асоціації є дуже ресурсними. Тому те, що ми зараз бачимо, повірте, ми побачимо далі не лише в спорті, а будемо бачити в інших профільних асоціаціях, науковців. І, до речі, можливо, що стосуватиметься там, там відбудови України, очевидно, так само це ми побачимо аналогічну боротьбу. Ну, в цьому є українська політика, це наші особливості.
Пане Ігорю, ну і сьогодні була поставлена крапка у процесі над виконавцями збиття Боїнга сімсот сорок сім та у небі над Україною у дві тисячі чотирнадцятому році. Як ви сприймаєте це рішення, що от Гіркіна і ще двох причетних до збиття цього лайнера засудили довічно, чи вони будуть сидіти, що взагалі для України означає цей вирок?
Ну, по-перше, не потрібно його переоцінювати. Ми дуже часто плутаємо Гаагу, думаємо, що це виключно там Міжнародний кримінальний суд, а це все-таки суд національної юрисдикції в Нідерландах.
Так.
Тобто ми знаємо, що поважна, повальна більшість власне жертв із тих двохсот дев'яноста восьми чоловік дійсно були громадянами Нідерландів, тому це еліт справа така була, і зараз фактично після того, як ми побачили розслідування, десь дві треті часу плюс два з половиною роки сам суд ішов. Маємо розуміти, що це суд першої інстанції, плюс Найголовніший момент в тому, що він все-таки орієнтувався на визначення вини на конкретних фізичних особах. Тобто ми бачимо, що трьох, відповідно, Гіркіна, Харченка і Дубинського визнали винними, дали їм пожиттєве, призначили шістнадцять мільйонів євро, якщо не помиляюся, ще компенсації, яку вони мають виплатити. Ну і, відповідно, пан Путалов єдиний, хто був виправданий, але хочу звернути увагу, що ця людина єдина, хто мала нормальний, адекватний захист під час судового засідання, і це були саме нідерландські захисники, нідерландські адвокати. Тобто, фактично, таким чином суд зробив реверанс і власній системі захисту. Але якщо говорити саме про Російську Федерацію як державу, то в мене двояке відношення до цього рішення, бо з однієї сторони дійсно підтвердилась українська власна сторона з точки зору того, що відповідний БУК було доставлено з Російської Федерації на територію тоді підконтрольну бойовиками, відповідно були навчені люди, і запущена вся ракета Буку і збито літак, і повернуто назад. Тобто, фактично, Росію дійсно обвинуватили в тому, що вона була соучасником цього терористичного акту. Водночас, хочу звернути увагу, що ті ж самі судді у вироку пишуть, що там не було прямого умислу Російської Федерації знищувати літак пасажирський, це ем аш сімнадцять, це Boeing сімсот тридцять сім, якщо не помиляюся. І це, знаєте, це трошки ламає всю цю терористичну суть, власне, росіян, Кремля, але тим не менш, знаєте, в нинішніх умовах, я думаю, що ця соломинка, за яку будуть хапатися російські пропагандисти, казати, а от бачите, ми ж там нічого не хотіли зробити, а взагалі вони можуть там ще й подавати апеляцію. Ми маємо не забувати про те, що може бути апеляція, і, скоріш за все, вона і буде. А, тому що, знову ж таки, це національна юрисдикція, і так само, як і у нас, є декілька рівнів можливостей захисту. Але, тим не менш, все-таки найголовніше, я думаю, що це рішення суду Гааги, воно все-таки більш корисно Україні, тому що навіть в нинішніх умовах воно показує правдивість нашої позиції, і що ми не відходимо від своєї сторони, і ми слідуємо по тому треку, який ми обрали, і далі він в судовому порядку доводиться. До речі, це зараз можна і використати в руслі ситуації з польським інцидентом, бо, ну, не дивлячись на позицію НАТО, звичайно, але зараз можна проводити, знаєте, непогану аналогію, що те, про що говорила Україна там в чотирнадцятому році, доведено в судовому порядку вже там в дві тисячі двадцять другому році. І можна е, співставити і даний інцидент, що відбувся позавчора. Але е, все-таки маємо слідкувати, я думаю, що за справами якраз Міжнародного кримінального суду, е, який продовжує накопичувати, власне, докази. Ми знаємо, що це відбувалося ще з чотирнадцятого року, спочатку виходячи із ситуації на Майдані, а потім дійсно почали дані надходити по ситуації в Криму, по Донбасу, і вже мали б ніби переходити на нормальні слухання десь там після там, дві тисячі вже там двадцятого року, але якось тема трошечки, знаєте, присіла, можливо, тут і коронавірус, там були свої нюанси, пам'ятаємо, через оці всі локдауни, і в тому числі робота Міжнародного кримінального суду призупинилася. А після, звичайно, повномасштабної війни, розпочатої в е, е, зимою дві тисячі двадцять другого року, звичайно, в лютому місяці, то ми бачимо, що знову переходить Міжнародний кримінальний суд в режим е, накопичення цих доказів. Якщо ми бачимо, що навіть Національний суд фактично від часу злочину е, до вироку першої інстанції пройшло вісім років, е, в яке умістилося і слідство, і все інше, то ви можете представити, е, скільки часу може піти на розгляд всіх е, тих величезних злочинів, які робить Російська Федерація на території України.
Пане Ігоре, скажіть, а скільки тривав Нюрнберзький процес?
Так. О, ну ж, ну ми ж розуміємо, що там була своя політична доцільність, розумієте? І саме тому, що розумі... на той момент не було побудовано е, системи міжнародного права е, після Другої світової війни, він якраз, знаєте, е, передував тому, що ми побачили фактично і створення ООН, і створення міжнародних цих судів. Е, зараз фактично світ, він погряз в бюрократії. І навіть якщо ми будемо говорити про створення окремого міжнародного трибуналу за межами, е, власне, суду в Гаазі, то все рівно будуть використовуватися абсолютно ті самі підходи, які закладені сьогодні в роботу суду в Гаазі. Тому тут ситуація дійсно вона складна. Тому, знаєте, от мені в цій ситуації дуже подобається, що світ пішов паралельним шляхом. Наприклад, стосовно резолюції Генасамблеї ООН по відшкодуванню, по репараціям Російської Федерації, те, що було прийнято напередодні, він створив рамку, за якою ми можемо хоча б почати використовувати заарештовані російські кошти. Звичайно, на сьогодні такого механізму не розроблено, але тим не менш закладено е, перший камінчик. Тому, в принципі, я думаю, що це буде набагато швидше, ніж Російська Федерація е, буде визнана е, винною в всіх тих злочинах і офіційно покарана вже на рівні е, міжнародного кримінального права.
Ну, власне, це дуже важливо, тому що чекати там десятиріччя, поки це відбудеться, нам... Ми гинемо вже тут і зараз, і ми хочемо відплати тут і зараз, ну, принаймні, впродовж року-двох.
Ну, це просто показує, що дійсно основний фактор сьогодні в цій всій боротьбі – це Збройні Сили України, це український народ, і жодної, знаєте, помічі, яка б замість нас це все робила, просто зараз немає і не буде. І це очевидно. І навіть по тому, що я згадав по інциденту в Польщі, ми бачимо зараз реакцію, що західний світ розуміє, не хоче влазити більше, ніж він зараз собі запланував, влазити в суперечку з Російською Федерацією і в подальшу інтенсифікацію воєнного протистояння. Тому дійсно зараз ми бачимо, що найбільш правда буде у нас за рахунок успіхів З С У. Але, знову ж таки, на рівні навіть національного законодавства ми бачили, як вже на цій сесії Верховної Ради були прийняті зміни до низки законодавчих актів, які дозволяють навіть на рівні вітчизняного законодавства сьогодні нашим людям посилатися проти Російської Федерації і отримувати рішення наших національних судів, і таким чином це дозволить хоча б призначати компенсації, які ми зможемо затребувати і ну, там в інших країнах наших союзників, і шукати шляхи, яким чином їх забирати пошвидше, ніж це буде робитися комплексно на світовому рівні.
Дякуємо вам, пане Ігоре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Ігор Чаленко, політолог, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре, слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Дякую.